Доброго дня, Миколаїв, 6 червня, 24 рік. Сьогодні ми знову, колись ми бували в цьому садку, я вам показував, хто спостерігає, закинутий садок. І буде в нас тема, чи можливо виростити фрукти, ягоди без хімії, без догляду. Ну, всі ми садоводи, всі ми обробляємо, всі ми кажемо, що треба обробляти, щоб не хворіли. Ось вам яскравий приклад. Жовта черешня. Це ще з Радянського Союзу, так сказати, сади. Ніякої там якоїсь асоціації такої я там не викликаю, але показую те, що є. Ростуть черешеньки без будь-якого догляду. Ви дивіться, як вони нав'язалися. Ніхто не обробляє ні фунгіцидами, ні так, є якісь десь пошкодження, десь щось. Ну, так, вон, вражені, пів стовбуру нема. Але ви подивіться, яка загрузка. Вон, бачимо. Бачите, вона там вже вона пропадала. Тут її вже на дрова зрізали. Стовбур у неї ось. Це вже якби вдома, то вже спиляв би її, викинув би. Але, як ви бачите, які гілки, яка вона вся уражена грибками, але вона загружена врожаєм. І це не одна. Ось ідемо, інша черешня. Так само. І не потрібно її нічого обробляти. Ну, а коли в нас вдома в садку, як ми не обробимо, то чомусь воно все пропадає. Є такий один блогер, я дивлюся, він якраз розповідає, сам він з Криму, і він якраз полюбляє такі теми, що нічого не потрібно обробляти. Воно саме себе лікує, саме захищається. <laughs> Я сам в це не вірю, тому що не обробиш. Он, щоб в мене отакі дерева були, отак вражені, у мене б вже, мабуть, серце стало так грибками. Ось камідь пішла. Але вони одні гілки відходять, пропадають. Інші виростають, родять, більш крепші, мабуть, імунітет, так сказати, виробляють. Ну, ви самі бачите.